Розмитнення Opel Zafira 1.8 бензин 2010 року. Скільки коштує такий автомобіль та вартість митних платежів в Україні в цьому році? Даний автомобіль планує купити наш клієнт. В нього дійсний технічний огляд до 10 місяця 2025 року і віддають його за 1600 євро зі скидкою, знижкою. Стан автомобіля на сьогоднішній день нормальний, жодних робіт по ньому робити на даний момент не потрібно, своїм ходом буде їхати без будь-яких проблем. Помилок також немає. Що пише про нього продавець? Пробіг 255 тисяч, перша реєстрація, третій місяць 2010 року. Витрати по авто. В доларах вартість буде 1900, доставка своїм ходом 400 доларів, митниця, всі платежі 2000 доларів, сертифікація 60 доларів, реєстрація 150, разом 4510 доларів. Якщо ми дивимося аналогічні варіанти на сайті Авторія, ми бачимо, що мінімальна ціна стартує від 6 тисяч доларів. Тобто економія буде більшою, ніж 1000 доларів. Це плюс, якщо будуть ще додаткові витрати на проживання. Українці, купуйте авто, а в плані доставки та розмитнення ми вам завжди допоможемо і проконсультуємо, як правильно купити та розмитнити ваш автомобіль.